Буква W ніколи не вимовляється на початку слова, якщо вона стоїть перед буквою R. Wreck – залишки кораблekрушіння. Wrap – шаль, плед обгортати. Wrest – виривати перемогу у ворога. Wrestle – wrestling – спортивна боротьба. В цих двох словах не вимовляється також і буква T. Wretch – нещасний негідник. Wrinkle – вигин. Wring – скручувати. Wrinkle – зморшка і wrinkle – натяк. Wrist – зап'ясток руки. Wristwatch – ручний годинник. Wristlet – браслет. Writ – розпорядження, повістка. Write – писати. Writer – письменник. Wrong – неправда. Wrongdoer – злодій, грішник. Wrongdoing – злочин, гріх. Wrongful – несправедливий. Wry – кривий, неправильний. Hear you soon. Bye.